В'ячеславе, сьогодні невтішний результат. Чому команді не вдавалося такої впевненої і атакувальної гри, як в попередніх матчах?
Важко щось казати. Не вистачило забити гол. Так, ми вийшли, пустили дуже швидкий м'яч. Наша помилка. Ну, потім ми включилися якби, і намагалися набрати обертів, але не змогли реалізувати момент. То я не знаю, напевно, у них один момент в началі.
Так, шкода, програли сьогодні. Не вистачало в першому таймі більше активності та було багато браку в передачах. Але другий тайм трошки додали, але не вистачило забити гола.
Швидкий м'яч на гру якось вплинув?
Так, звісно, трошки такий легкий пропустили м'яч. Там я вважаю, що треба було компактніше зіграти, трошки завузити. Але то гра, що маємо, то маємо, будемо рухатись далі та настраюватись на інші ігри.
Як Юрій Миколайович налаштовував на другий тайм у роздягальні?
Він сказав пару слів, але ми з хлопцями домовились самі, що зараз добавимо та будемо краще грати, щоб, ну, треба вигравати. Ми хотіли битися, треба здобувати очки та рухатись далі до п'ятого місця нашого.
Декілька дуже суперечливих моментів, особливо з фолом на Артурі Микитишині. Як це на команду впливає і як це заважає досягти результату?
А що, є сенс розмовляти щось про суддівство, я не бачу сенсу. Із гри в ігру їх помилки, які вони не коментують ніколи. Чому ми даємо інтерв'ю там після матчів, там тренери дають інтерв'ю, а судді вони ніколи не відповідають за свої дії. Як це? Ну, я вже не хочу про це, бо я не знаю, як про це з цим боротися. Тому дуже ж сумно, коли... Але я не хочу, я не можу вже про них балакати.
Що Юрій Миколайович сказав в команді вже після матчу, після гри?
Що сказав? Ну, ми дуже розчаровані, що ми поступилися, та бачимо, емоції беруть своє, коли, знову ж таки, судді. Ну, напевно, ми самі десь винні, не пропустити цей м'яч, забила би сам. Тому судді суддями, але ми самі в цьому винні. Так що будемо дивитися на свої помилки та робити висновки. Тому Я впевнений, що буде все добре.
Психологічно цей результат якось не похитне впевненість команди, яка до цього демонструвала непогані результати?
Будемо працювати, як завжди. Будемо готуватися, напевно, вдвічі більше.
Я не можу сказати за хлопців, але скажу за себе, що для мене це ще більша мотивація грати впевненіше, вигравати. Тому з Чорноморцем все побачите.